Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу вам розповісти, як ви можете зареєструвати новонароджену дитину, яка народилася на тимчасово окупованій території. Хочу поділюся трішки і своїм досвідом, бо мала вже справу о, з таким питанням. А, дивіться, а, українці, у яких народилася дитинка на тимчасово окупованій території, можуть і мають право зареєструвати факт її народження за українськими законами. Відповідні роз'яснення, як це можна зробити, надало Міністерство юстиції України. Батькам або родичам дитинки необхідно надіслати на електронну адресу. Електронну адресу я залишу в описі, ви зможете її бачити. На дану електронну адресу вам потрібно буде відіслати заяву і відсканувати копії таких документів. Значить, дивіться, заяву пишете в довільній формі про реєстрацію народження дитинки, де зазначаєте про, про дитинку, про матір і батька, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, громадянство, реквізити паспортів та зареєстроване місце проживання. Далі потрібно буде ще додати паспорти батьків або одного з них, або ж паспорт заявника, якщо реєстрація проводиться не батьками дитинки. Свідоцтво про шлюб, якщо ви перебуваєте відповідно в шлюбних стосунках і ви маєте шлюб. Далі. Також обов'язково вам потрібно надати медичні документи, які є підставою для реєстрації новонародженої дитини. Це медичне свідоцтво про народження та довідки, яка виписана медичним працівником, який присутній під час пологів або який проводив перший огляд новонародженого. Всі ці документи вам надають відповідно в медичній установі в лікарні. Також хочу нагадати, що медичний документ має бути виданий закладами охорони здоров'я відповідно до вимог українського законодавства. Після реєстрації народження на електронну почту вашу вам надійде копія свідоцтва про народження дитинки. Для отримання оригіналу документу родичам або батькам, або представникам за довіреністю необхідно звернутися до будь-якого РАЦСу, тобто де ви проживаєте, де ви зараз знаходитеся, відповідно на підконтрольній території України, і вам потрібно просто надати оригінали документів. Тому отака ситуація, якщо комусь це цікаво, якщо будуть виникати питання, будь ласка, задавайте. А, просто я знаю, що була прям це ще донедавна це була проблема, як зареєструвати дитинку на тимчасово окупованій, яка народилась на тимчасово окупованій території. Один із варіантів пропонували звертатися до суду і в судовому порядку встановлювати даний факт народження.
Відповідно, заявник, тобто батьки такої дитинки, вони, здається, не здається, а їм не потрібно було сплачувати державне мито, але все ж таки ви ж розумієте, так? Це цілий судовий процес, вам потрібно було звернутися до суду, обіцяли, що це буде спрощена процедура, але все ж таки, дивіться, я особисто проходила процедуру, допомагала стосовно отримання свідоцтва українського про народження дитинки, яка народилась на тимчасово окупованій території. Все це дуже швидко, якщо ви правильно все зазначаєте, пишете заяву в довільній формі, надаєте відповідні документи, то дуже швидко можете отримати і, відповідно, оригінал свідоцтва про народження дитинки. Дивіться, вам на почту прийде копія, ну, зрозуміло, ви потім з цими документами підходите е- в будь-який ЗАГС, РАЦС, е- і, відповідно, зможете отримати вже безпосередньо оригінал свідоцтва про народження. Коли до мене зверталися за допомогою, то хочу нагадати, що медичні документи мають бути оформлені належним чином, відповідно до чинних вимог українського законодавства, тобто там з усіма печатями, абсолютно проблем ніяких не було. До мене звернулася людина, все було правильно, чітко оформлено медичним закладом. Тому, будь ласка, якщо ваша дитинка народилася навіть на тимчасово окупованій території, ви хочете отримати свідоцтво про народження українське, відповідно, це можливо, механізм цей працює. А адресу електронної пошти, куди вам необхідно буде звернутися, я обов'язково залишу.